З вами програма медицина. Вітаю вас 30 років тому. Америку охопила епідемія невідомої хвороби. Люди скаржилися на біль у м'язах і суглобах, депресію та постійну втому. Протягом п'яти років щодня реєструвалось близько ста випадків захворювання, яке згодом отримало назву синдром хронічної втоми. Саме про цю загадкову хворобу ми сьогодні і будемо говорити. Поява синдрому хронічної втоми напряму пов'язана з підвищенням ритму життя, збільшенням розумового і психологічного навантаження людини. Дослідивши близько двох мільйонів випадків захворювання, вчені виявили таку закономірність. Хронічна втома вражає переважно людей працездатного віку від 28 до 45 років. Синдром хронічної усталості це повне істощення і упадок всіх життєвих сил, организма человека, которое происходит в результате неблагоприятного воздействия каких-то внешних или внутренних факторов. К внешним факторам мы можем отнести это метеозависимость человека от каких-то годовых сезонных, там, лунных или дневных биоритмов. Это может быть какое-то психологическое давление или какая-то личная неустроенность человека. А к внутренним факторам мы можем отнести, ну, скажем так, функциональные нарушения активности какой-то орган системы, там со стороны почек или печени. Там. Вот. То есть с точки зрения медицины это так называемые стрессовые ситуации. И в нашей современной жизни мы не можем избежать всех этих стрессовых ситуаций. Просто самое главное ⁇ это как человек реагирует в плане своего личного здоровья на эти стрессовые ситуации. В этом отношении сок является универсальным адаптогеном. То есть он помогает организму человека поддерживать его состояние и противодействовать всем вот этим внешним и внутренним неблагоприятным факторам. Универсальность действия сока табаринони заключается в том, что он содержит все необходимые биологически активные вещества, которые принимают непосредственное участие в так называемой нейрогуморальной регуляции организма человека. Ще в 70-х-80-х роках минулого століття про синдром хронічної втоми взагалі не було відомо. Сьогодні ж про цю хворобу знають всі, але далеко не кожен розуміє, що несерйозне ставлення до неї може призвести до порушення роботи всього організму. Хронічна втома згодом може перерости у невроз, психоз та інші нервові розлади, які, в свою чергу, потребують як медикаментозного, так і психологічного лікування. Аби запобігти розвитку синдрому хронічної втоми, слід спостерігати за його основними симптомами, такими як підвищена втомлюваність, втрата концентрації, дратівливість, зміна апетиту, виникнення головного болю наприкінці робочого дня і різноманітні порушення сну. Саме цих ознак хвороби допомагає позбутися сік та барі ноні. Цей напій використовується для нормалізації обміну речовин, покращення травлення, скорочення терміну лікування, а також при комплексній терапії захворювань, що потребують застосування медичних препаратів. Компанія Табарі Ноні» – мультінаціональна компанія, яка займається продуктами здорового питання. Ми займаємося екологічно чистими органічними продуктами, такими як сок ноні і сок алоя. вирощуємо унікальних. чистейших, экологически чистейших зонах. Для этого мы выбрали Коста-Рику. Глобальная экологическая проблема в мире. Огромный рост загрязнения территории Земли. Общая проблема потепления. Мы нашли только небольшой кусочек даже в Коста-Рике, где природа не тронута еще человеком. Вулканическая почва. Очень длинный сезон дождей, порядка 9 месяцев. Благотворное солнце, море, океан дает э, возможность пожинать урожай экологически чистых органических продуктов ⁇ алоэ и нони. Что значит органический? Органические продукты ⁇ это продукты, которые выращены только с использованием труда человека, без использования э, любой химии, без использования техники такой, как тракторов на полях. Без использования пестицидів, каких-то улучшителей і так далі, і так далі, і так далі. Мало того, органічні продукти об'язані бути переработаны в зоні вирощування. Производство проїзд тут же на плантації, бутиліруються і поступает непосредственно на наші склади во все страны, в тому числі і на Україні. Сіктабаріноні це натуральний напій без консервантів, що містить близько 150 п'ятдесяти мінералів, вітамінів та ферментів. Сік сприяє виведенню шлаків та отруйних речовин з організму людини, спричинених курінням і вживанням алкоголю, підвищує рівень концентрації та працездатності. Крім того, сік ноні не містить генетично модифікованих компонентів, а у депресивному стані знімає збудженість, роздратованість, покращує сон. Київлянам повезло в центрі міста відкрити табарі Noni Club. Здійсно зможете сок табарі Ноні, Табарі алоя, прачувствувати. чудодейственную силу продуктов Табари, провести с пользой для себя и для ваших дорогих людей время, получить консультацию врача, получить новый заряд бодрости, энергии, перейти на качественно новый образ жизни. Приходите к нам, мы всегда вам рады. Сучасне життя стрімке перенасичене інформацією і майже кожної хвилини вимагає від людини максимального напруження сил. Ми не можемо ізолюватися від суспільства, від життя, але, врешті-решт, саме від нас залежить, чи зможемо ми зберегти своє здоров'я. Тож турбуйтеся про себе. Побачимось у наступній програмі Медицина.